До Дня захисників та захисниць України в Мукачівському вищому професійному училищі №3 відбувся унікальний захід. Учасники Закарпатського обласного осередку підготовки населення до національного спротиву разом із членами громадської організації «Мукачівський щит» презентували для студентів військове спорядження.
Кожен учень може познайомитися, найперше з дронами, їм розкажуть, як їх виробляють, як ними користуватися, як літати. Потім ознайомляться із основами тактичної медицини, ознайомляться з інженерною підготовкою, це міни, які вони є, як із ними треба поводитися, чого берегтися. Буде зброя, можна буде зібрати, розібрати, подивитися основні конструкційні елементи.
Це буде ознайомче показове заняття з дисциплін, які викладаються в нашому центрі підготовки населення до цивільного спротиву. І я ж кажу, це основні дисципліни.
Під час заходу студенти мали можливість побачити та дізнатися більше про різноманітну зброю, яка використовується на полі бою. Крім того, представники організації розповіли про дрони, які стають невід'ємною частиною сучасної війни, використовуючись як для розвідки, так і для бойових операцій. Окрема увага – першій медичній допомозі в екстремальних умовах.
Де вас пошкодження, де вас поранило?
Права рука.
Де? Вище ліктя. Ну, покрийте рукою.
Нижче ліктя.
У нас тут є, бачимо, критична кровотеча, кров у нас б'є таким фонтаном. Розуміємо, що треба людині допомагати зупинити кровотечу. У нас для цього є чудовий засіб, турнікет. Прошу. Ми накладаємо його, якщо поранення у нас отут, ми накладаємо вище, орієнтовно 7 см вище рани, але не на суглобі. Оскільки у нас тут лікоть, піднімаємося трошки вище і отут фіксуємо.
На біцепс наклав.
Ми спочатку затягуємо.
На всю силу затягуй, давай.
Сильно-сильно, як є можливість. Вже не настільки. Заклеїмо.
Дай затягуй.
І тепер цим спеціальним воротком починаємо його ще сильніше затягувати.
Я привик. Крути, давай.
Крутим, крутим.
Ще крути.
Потерпілого буде боліти, буде кричати, але ми продовжуємо, тому що ми таким чином рятуємо йому життя.
Ще крути. Давай. Все, фіксуй, фіксуй, фіксуй.
Зустріч також була наповнена історіями про бойові дії та важливість ролі захисників у боротьбі за незалежність України. Спікери поділилися елементами тактичної підготовки, а також розповіли студентам про постійні виклики, з якими стикаються військові у зоні бойових дій.
Як для мене це потрібно, тому що у нас в країні війна. Це по-перше. По-друге, ми підростаємо, ми молоді хлопці, і як-не-як будь-хто з нас може піти на фронт, і для нього це потрібно як-не-як, щоб потім було легше йому у польових діях, у бойових.
Полюбилося, як розказують, все файно об'яснили, розказали, які можуть бути опасності тепер, що нічого не можна трогати з землі, бо все може бути опасне.
Ми були дивитися дрони, також я була одягати форму з автоматом, пробувала, типу, трішки було важко, але ну, коротше, цікаво було.
Так як в Україні є війна, це дуже важливо, щоб знати, як надати медичну допомогу.
Сьогодні, як ніколи раніше, молодь повинна бути готовою до викликів сучасності. Володіння базовими знаннями про військову справу та надання першої медичної допомоги може не лише допомогти зберегти життя в екстремальних умовах, а й зміцнити почуття відповідальності перед своєю країною.